Дзвоник гучно пролунав, на навчання всіх позвав. Сьогодні я запрошую вас на перше заняття з малювання. Я вам пропоную намалювати цей самий перший наш дзвоник. Погляньте, намалюємо ми його в таких патріотичних кольорах флагу України, жовто-блакитному. Сам дзвоник буде якого кольору? Так, вірно, жовтого. А на ньому зав'язаний що? Ось це? Так, бантик, і його ми можемо намалювати блакитним. Ну, якщо ви захочете, ви зможете його намалювати і іншим кольором. Тож, давайте роздивимося наш зразок. Який наш дзвоник? Що він вам нагадує? Подивіться, його верхня частина заокруглена, а нижня має рівну частинку. Він має маленький шарик всередині, який колихається зі сторони в сторону і видає дзвін. Також у нього є ручка. Сьогодні я вам покажу, як намалювати такого дзвоника. Для цього вам знадобиться стакан з водою, пензлик і фарба жовтого кольору та блакитного. Але якщо ви захочете намалювати бантик іншим кольором, то може бути інша. Бантик ви можете або зафарбувати всередині, або намалювати дві таких дуги і залишити серединку пусту, наче це буде стрічка. Це можна як варіативність за вашим бажанням. Тож тепер я вам покажу, як намалювати такого дзвоника. Дивіться уважно.
Підготуємо весь необхідний матеріал для малювання. Стакан з водою, пензлик та фарби. Змочимо пензлик у воді та знімемо зайву воду об краєчок баночки. Наберемо на пензлик жовту фарбу, тільки на ворс. Знайдемо середину аркуша та проведемо хвильку, яка буде вигинатися донизу.
Зараз в дзеркальному відображенні зробимо таку ж хвильку з іншої сторони та з'єднаємо знизу рівною лінією. Але якщо фарба на пензлику закінчилася, ви можете його ще змочити та взяти фарби на пензлик додатково. Тепер нам треба зафарбувати середину. Фарбувати ми будемо від гори до низу, не залишаючи пробілів, будемо проводити пензликом. Коли на ньому буде вже мало фарби, додаємо з баночки та змочуємо пензлик. Замальовуємо всі-всі пробіли. Коли наш дзвоник вже гарний та жовтенький, згадуємо, чого ще не вистачає. Так, ручка вгорі. Малюємо в вигляді заокругленої палички. І також зафарбовуємо. Знизу на маленькій паличці намалюємо шарик, який буде дзеленчати. Добре вимиємо пензлика від жовтої фарби та зануримо її у синю. Поки ми мили пензлик, фарба трішки підсохла і можна прямо на жовтій фарбі малювати маленький овал та наче краплинки від нього. Одна дуга, інша дуга з'єднали, вийшла краплинка, зафарбували всередині. З іншої сторони робимо таке ж саме. Серединку можна не зафарбовувати, просто намалювати дві крапельки, це будуть стрічки. Проведемо дві лінії донизу, зав'язочки висять стрічечками на дзвонику. Ось і готовий наш перший дзвоник.
Що ж, малята, а перед тим, як перейти до малювання, треба розім'яти наші пальчики та підготувати їх для роботи. Для цього нам знадобиться пензлик. Беремо його в долоньки, затискаємо між ними і прокручуємо, проговорюючи такі слова. Пензлик я в руках качаю. Потім беремо в одну ручку і крутимо його поміж пальчиками. Поміж пальчиків кручу. Можна повторити те ж саме іншою ручкою. Невідмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу.
Ось така легка пальчикова гімнастика. Ну що ж, а тепер готуйте водичку, фарби і нумо малювати. Я думаю, ви все запам'ятали. Ви пам'ятаєте, яким кольором ми будемо малювати дзвоник? А як ми його будемо малювати? Що спочатку? А що потім? Де розташований дзвоник на аркуші паперу? А де зав'язана стрічка на дзвонику? Якого вона кольору стрічка? Так, молодці! Я думаю, ви все запам'ятали, а якщо ні, вам тихенько підкажуть батьки. Ну що ж, можна приступати до малювання. Ну що ж, дітки, ви вже готові? Ваш малюночок вже намальовано? В мене вийшов ось такий дзвоник. А який вийшов у вас? Мені дуже цікаво подивитися та дізнатися. А ще цікаво іншим діткам у групі. Тож надсилайте мені ваші фото, попросіть матусю, щоб вона вас сфотографувала під час малювання та з готовою роботою. Чекаю ваші фотографії у Viber. На все добре! До побачення, до наступних зустрічей!